Який контент має бути на сторінці спеціаліста, щоб на нього звертали увагу потенційні роботодавці? Перш за все, зверніть увагу у своєму контенті, як відбувається ваша робота з клієнтом. Розповідайте навіть ті речі, які вам здаються дуже банальними і примітивними. Розкажіть, як ви розпочинаєте співпрацю, що ви робите в перший день, що ви робите в другий день, що ви робите через місяць, чи даєте ви звіти своєму клієнту, як вони виглядають. Це все наближує вас до клієнта. Коли ви вже будете спілкуватися з ним стосовно майбутньої роботи і розповідати, як все відбувається, це збереже вам час, тому що цей пункт вам доведеться робити з кожним клієнтом, і це трохи, <laughs> набридає робити щочасу. А якщо ви вже розповідаєте це у своєму контенті, швидше за все з вами зв'яжеться людина, яка вже розуміє, як ви працюєте, і вам буде легше і набагато швидше продавати свої послуги. Кейси, ваші кейси, це також має бути у вашому контенті. Багато SMM-ників знають, що якщо ти хочеш продати якусь послугу, покажи їм фотку до та після. Ось вам приклад Адель. Це тригер, той самий тригер, про який я вам казала раніше, до і після. Як вона виглядала до схуднення, як вона виглядає зараз. Те саме стосується ваших кейсів. Якщо ви зможете показувати свою роботу з позиції ось так було до, ось так стало зараз, ви будете вигравати серед всіх інших SMM-ників. Тому що ось це до і після – це надпотужний тригер, який підходить будь-якому спеціалісту у будь-якій ніші. І якщо ми кажемо про SMM-ника, можна показати розкладку чи грід Інстаграму до вашої роботи і як це виглядає зараз. Якщо ви людина, яка займається таргетом, покажіть, як виглядала робота до початку ваших робіт і за якою ціною наразі ви залучаєте кліки та ліди на сторінку свого клієнта. Це їм точно, точно сподобається. Тобто другий пункт – це демонстрація вашого досвіду, демонстрація вашого кейсу. Але є таке питання, що робити спеціалісту, у якого взагалі нема кейсів. Я стикалася з такими спеціалістами, я ніколи їм не відмовляю.
Якщо я бачу, що людина талановита, але вона, наприклад, завершила навчання за напрямком філолог чи журналіст, це людина, яка вміє писати суперовий текст, хоче розвиватися у напрямку SMM, але у неї наразі нема активних кейсів, вона просто завершила курси по SMM, розуміється на темі, але вміє, блін, офігенно писати. Я у будь-якому випадку зверну увагу на профіль цієї людини. Тому я вам раджу, якщо у вас нема кейсів, обов'язково наповнюйте свій профіль. Тому що коли мені пишуть SMM-ники, що я завершив курси по SMM, беріть мене працювати, і я дивлюсь на його профіль, він пустий, і все, чим він може похизуватися, це завершені курси. Ну, вибачте, це для мене не аргумент для подальшої співпраці. Експертний контент – це той контент, де ви розповідаєте про свої знання. Якщо перейти в мій профіль Інстаграму, то можна побачити, що ось ці сині пости, про які я казала на початку, це якраз пости про експертний контент. Тобто я навчаю інших спеціалістів, я навчаю підприємців, які поки що не можуть собі дозволити наші послуги. Я їх навчаю робити крутий контент для їх соціальних мереж та просувати його. І от дуже розповсюджена помилка багатьох спеціалістів, коли вони роблять експертний контент, які взагалі не розуміють їх потенційні клієнти, але розуміють їх конкуренти. Треба зупинитися, щось іде не так. Не забувайте, що той контент, який ви готуєте, експертний контент, він має підкреслити ваше знання і ваш досвід і показати це вашому клієнту, а не залучити увагу вашого конкуренту. Йдемо далі. Додавайте CTA у свої дописи та сторіс. CTA – Call to Action, да? Заклик до дії. Якщо ви ведете свою сторінку, у вас є підписники, але ви ніколи не згадуєте, як почати з вами співпрацю, як заповнити ваш бріф, ви ніколи не розказуєте про вартість ваших послуг, наприклад, якщо ви робите це публічно. Швидше за все, ніхто не здогадається, що ви можете такі послуги надавати. От я вам гарантую, всі будуть думати, що вам просто подобається публікувати ці пости. Аж поки ви не опублікуєте в сторіс посилання на ваш бриф, да, інформацію, попередню інформацію для співпраці. Важний момент: у багатьох спеціалістів, які просуваються в Інстаграмі, нема своїх сайтів. І якщо раніше SMM-ники користувалися такою штукою, як TapLink, якщо не помиляюсь, російського походження, зараз всі SMM-ники переходять на Linktree.
Це такий міні-сайт в рамках Інстаграму. До речі, я нещодавно переробила свій сайт, да, своєї агенції, і тимчасово у мене стояло посилання на Linktree, тому що сайт був у переробці. І клієнти, коли я повернула вже сайт на сторінку, деякі клієнти стали казати, що ми бачили там у вас в Інстаграмі посилання, там було дуже зрозуміло і комфортно, а зараз нам нічого не зрозуміло на вашому сайті, ну, все не так просто, тобто Linktree, він виглядає ось справа, він виглядає приблизно ось так. Linktree коштує 9 баксів на місяць, але лише у тому випадку, якщо ви хочете його персоналізувати. 95% всіх функцій доступні безкоштовно. Вам їх повністю вистачить. Тому Linktree зробіть собі обов'язково, якщо у вас нема сайта і, можливо, навіть якщо він у вас є. Щодо контенту, яка є зараз особливість? Багато SMM-ників, багато спеціалістів зрозуміли, що треба розробляти крутий контент для того, щоб залучати аудиторію. Тому розпочали робити ось ці пости, вони всі між собою дуже схожі. І трохи важко <laughs> розділяти, якого SMM-ника ти вже бачив і якого ще ніколи не бачив, і бачив його вперше. Тому досить важливо розробляти такий контент, який ніхто інший не робить. Як це зробити? Це можна зробити через позиціонування. Якщо ви бачили, я написала свій продукт про позиціонування і досить глибоко досліджувала це питання. Я рекомендую всім спеціалістам розробляти таке нішування, тобто те, про що ми казали на початку, що ви можете бути спеціалістом, який добре розбирається в інфлюенс-маркетингу, спеціалістом, який добре робить фотографії. Підкреслюйте свою особливість, чим ви відрізняєтесь від інших, підкреслюйте це в своєму контенті. Кожний перший, кожен другий пост має бути з акцентом на те, чим ви відрізняєтесь. І тоді ваш контент, він буде не такий, як у інших. Дивіться ці приклади. Зліва моя улюблена дівчинка з Марса, дівчинка, яка не є безпосередньо SMM-ником, але вона розробляє візуал для брендів, які потім планують просуватися в Інстаграмі. Але по факту вона той самий SMM-ник, да пробачить вона <laughs> мене. Справа Даша Філатова – це дівчинка, яка також займається SMM-просуванням, але вона спеціалізується на ресторанному бізнесі. Подивіться, здавалося б, два схожі напрямки, але зовсім інші по контенту. А ось це сторінка Кукурудзи, яка також займається SMM-просуванням, але вона робить акцент на своєму експертному контенті і також продає свої інформаційні матеріали. Тобто ви бачите, наскільки однакові спеціалісти роблять зовсім різний контент і наскільки ось Даша Філатова, яка займається просуванням у ресторанному сегменті, не може конкурувати, це взагалі різні аккаунти, вона не може конкурувати з дівчинкою з Марса, яка займається просуванням, наприклад, ювелірних прикрас. Це є одна з її спеціалізацій.